Друзі, вітаю! Це T T X. Зараз хочу розказати вам, що в нас змінилося. Ми майже кожен день спілкуємося з військовими з нуля, надаємо їм нашу продукцію на тестування і на основі зворотнього зв'язку ми покращуємо наш продукт з прицілом на якість та надійність. Ми змінюємо матеріали, ми змінюємо сам продукт, ми змінюємо технологію виробництва. Але давайте по всьому по порядку, зараз покажу вам, що і як ми робимо. По-перше, тепер ми використовуємо тканину кордура, яка має дуже високу зносостійкість, вона не вбирає вологу, не світиться в приладах нічного бачення. Тепер ми використовуємо пластикову фурнітуру поліацетат. Його перевага в тому, що він надміцний, витримує понад вісімдесят кілограмів навантаження і працює навіть при температурах мінус тридцять градусів. Для прикладу покажу, що він витримує ось такі навантаження і не ламається. Для прикладу візьму класичну, непогану доволі фурнітуру, але яка не витримує таких навантажень. Вона ламається. На прикладі ось такої рамки покажу. При таких рухах на неї з'являються ось такі білі плями. Якщо ми візьмемо поліацетатну таку саму рамку, їй це не страшно. Тепер ми використовуємо велкро липучку класу А. В чому різниця? Звичайна липучка, вона з невеликим зусиллям ось таким відкривається. Тобто в різні сторони ми тягнемо, вона відкривається. Липучка класу А, її майже неможливо відкрити. Треба докласти дуже великих зусиль, щоб це зробити. Я не можу її відкрити. І вона працює при великому температурному режимі від е, мінус тридцяти до плюс дев'яноста градусів. І витримує більше п'яти тисяч циклів. Це не означає, що при п'яти тисячах відкривань вона перестане працювати. Вона тільки почне втрачати свої властивості, але буде і надалі працювати. І е, це видно, вона не втрачає свої структури. Вона яка була, така і є. Що ти з нею не роби. Вона така сама і з однієї, і з іншої сторони. Ремінні стрічки, які ми використовуємо, вироблені з поліамідної сировини. Вони витримують триста двадцять кілограмів на розрив і більше. Вони майже не вбирають в себе вологу і е, мають високу вогнестійкість. Е, покажу вам, як це виглядає. Тобто вона не горить, вона трохи плавиться, але не горить.
Ми використовуємо армовані нитки, які не бояться перепаду температур, не вбирають вологу та міцно з'єднують деталі виробів між собою. Таку нитку дуже важко розірвати, особливо коли це якийсь вузол у декілька проходів нитки. Для порівняння раніше ми використовували нитки, які при певному зусиллі можна розірвати було. У місцях максимального навантаження ми використовуємо технологічну закріпку в чотири проходи. один, два, три, чотири. Або при необхідності закріпку зігзаг, хрест-накрест. Це забезпечує дуже тривалий строк служби вузла та надійність при експлуатації. Тепер я хочу розказати, що змінилось у самих виробах технологічно, які вузли, що ми покращили, що змінили. Підсумок для гранати. Чорна – це стара модель, оливкова нова. Як бачите, змінилась форма. Нова модель е, під, дуже добре підходить під гранати ер ге де п'ять та ем шістдесят сім. Система молі дуже надійна, прострочена, бачите, багато разів. Тут чотири рази прострочена армованими нитками, поліацетатний пластик, поліамідна стрічка, тканина кордура. Сумка для скидання порожніх магазинів, чорна стара модель, оливкова нова. По-перше, вона компактна, коли порожня. Має універсальне кріплення, тобто можна кріпити як на ер пе ес, так і на бронежилет. Головна відмінність в тому, що вона має спеціальну вставку в горловині, що дає змогу легко скидати порожні магазини, вміщає до шести магазинів. В передній частині стяжка і внизу люверси спеціальні для того, щоб виходила вода. І також ми використовуємо пластикову поліацетатну фурнітуру. Раніше мала місце металева, яка могла проблискувати. Липучка класу А, тканина кордура, поліамідні стрічки. Універсальний підсумок під три магазини, регульована е, стрічка, додаткове кріплення системи молі на передній частині для закріплення додаткових підсумків. Всередині посилення тканиною для того, щоб не перетиралась е, ця частина підсумка при використанні. Має люверси для стікання води, поліамідна стрічка, тканина кордура. Підсумок для турнікету, так названий метелик, система молі з передньої частини, з задньої частини для кріплення на спорядження.
Всі вузли прошиті надійною армованою ниткою. Спереду закривається він на велику липучку класу А, яка дуже міцно тримає, і навіть при виконанні завдань, при повзанні вона підсумок не відкриється. Також є напівкільце у верхній частині підсумку. Він відкривається таким чином, і відразу ми маємо турнікет, який може бути швидко використаний. Дякую за увагу. Працюємо задля перемоги.